У день відкриття Олімпійських ігор у Парижі у Сумах відбувся всеукраїнський Олімпійський день. Участь у ньому взяли близько 60 юних спортсменів. На Олімпійський день завітала учасниця Олімпіади у Ріо-де-Жанейро Оксана Шкурат. У 2016 році у Бразилії вона виступала у бігу на 100 метрів з бар'єрами.
Це щось неймовірне. Я дуже довго не могла навіть повірити, що я маю честь взагалі представляти країну і бути з нашою командою на церемонії відкриття. Мене так переповнювало емоції, що я була дуже вдячна навіть за те, що я просто могла побути там.
Серед шести десятків юних спортсменів, які були присутні сьогодні на святі, були гребці на байдарках та каное та софтболістки, бейсболісти та футболісти. Саме футболом займається Ярослав Ворона. Юний спортсмен зізнався, мріє у футболі досягнути найвищих результатів. На питання, що футбол означає в його житті, відповів.
Мрія. Ну, щоб був найкращий гравець в світі, і багато кубків було, медалів і грамот, щоб мене всі знали, і я був популярний.
Валерія Політікіна займається софтболом. Говорить, софтбол мотивує її в житті.
Досягнути мрії, щоб мене всі знали і бути, можна так сказати, кращою в софтболі.
Спочатку учасники Олімпійського дня показали присутнім свій танок, після чого провели веселі естафети. Змагались у гусениці, передачі м'яча над головою, бігові з м'ячем та тенісному балансі, бігові з м'ячиком на ракетці. Третьою за підсумками трьох вправ стала команда «Діти Санича». На другому завершили цей день хлопці та дівчата з команди All for One. Першими на Олімпійському дні стали спортсмени з команди «Зелені слони». Кращими спортсменкою та спортсменом визнані Євгенія Дроздова та Євгеній Бондарєв. Всі учасники заходу отримали подарунки від Сумської філії Національного олімпійського комітету України. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.